Ми, ми спілкуємося з Богом, розвиваємо свій мозок, правильно витрачаємо час і правильно заповнюємо своє серце.
Е, Для труда, ну, для проповіді е, людям е, про Бога, е, для нашого серця, е, для духовного зросту, для Царства Божого, щоб пізнавати істину Божої любові, для пізнання Бога, щоб йому вгодити і правильно використовувати час.
Збудовує тісні стосунки з Богом, вказує, як правильно жити, дає відповіді на запитання, допомагає нас нам в різних обставинах збудовувати.
Я увійду в небо, е, я більше розвиваюся в сфері Божого Слова, е, я роблю менше помилок в житті.
Перше — знання Слова Божого, друге — правильне роздумування, третє — відмовлення від спокуси, четверте е, не допускати глупих мислей.
Проведений з користю, е, дає мудрості, дає відповіді на наші запитання, е, направляє наш путь істинний.
Читати Біблію регулярно е, допомагає хоча б на таких е, початкових засадах, але дисциплінувати себе. Е, Потім наступний пункт. Е, За допомогою читання ми можемо встановити історичний зв'язок, а також причинно-наслідковий для нашого повсякденного життя. Е, Тобто більш е, відкриваються нам духовні закони різні і очищає наш розум, ну це не моя ідея, це оце от душі, яка сидить на Богі, очищає наш розум від всякого сміття.
Це правильно.